Есь! Есь, друзі, це все. Вікторія Шматко робить вирішальну серію подач у цьому неймовірно драматичному, непередбачуваному, видовищному волейбольному фіналі. Команда ДЮСШ з міста Прилук виборює чемпіонський титул.
Це кадри, що стали історією українського спорту.
Микола Васенко, всі його підопічні все-таки залишили останнє слово за собою.
Прилучанки – чемпіони України. Вихованки відділення волейболу дитячо-юнацької спортивної школи здобули перемогу у фіналі дитячої ліги серед дівчат дві тисячі восьмого року народження та молодші.
Відбудеться невеличка підготовка залу і церемонія нагородження лауреатів сезону, в тому числі, як я вже казав, вручення персональних нагород.
Стали найкращими серед двадцяти чотирьох команд з різних регіонів та привезли золото до рідного міста. Кращий центральний блокуючий турніру юна та струнка Євгенія Панічевська успішно крокує стежкою мами. Усміхається, майстерність перейняла від неї.
Мама ходила до, до мого тренера, до Ігоря Григоровича, він також був її першим тренером, і мій теж перший тренер. Мене мама відвела до нього. І, е, получається, я ходила спочатку до нього, а потім прийшла в ДЮСШ, і тут уже був Микола Олександрович. Центральний блокуючий. Було дуже приємно виграти п'яту партію. Планувалось виграти три нуль, ну, але ми вирішили, що потрібно зіграти цікавіше, і зіграли три два.
І якщо краса та спортивний хист у Євгенії від мами, то з ростом вдалася у батька. Не соромлячись, хизується тато золотої призерки.
Папина ростовка їй допомогла у цьому, щоб займатися волейболом і досягати таких успіхів. І ми дуже раді за неї, за всю команду, яка як, з трудом, але вони перемогли. Другий раз чемпіонами України стали по своєму року народження. І з цим я їх вітаю всіх, всіх, всіх. Тренерський колектив і всіх, хто прилагав до цього, як кажуть, участь приймав, за це їм вдячність.
А це капітанка команди «Прилуки» Вікторія Шматко. На волейбольній арені виступає під номером один. До першого місця привела і свою команду.
Я маю бути стержнем команди через мій моральний стан підтримує вся команда. Я передаю свої емоції, настрій. Це не легка робота, по-перше, морально, тому що це тиск, а взагалі, ну, гордість за нашу команду, за наше місто.
Вихованки дитячо-юнацької спортивної школи вперше привезли золото у дві тисячі двадцять першому році. Впевнено йшли до перемоги і в дві тисячі двадцять другому. Та повномасштабне вторгнення завадило завершити турнір і визначити найкращих. І сьогодні ворог та постійні тривоги заважають спортсменам відшліфовувати подачі, паси, атаки, блокування та захист.
Війна дуже тисне на нас через те, що в цьому році було багато тривог, тож багато тренувань або змагань, які підготовлювали нас, та також і Ігри були, те, що на фіналі, вони також е, зривалися через тривогу.
З третього класу майбутніх чемпіонок сприймає за своїх дітей тренер Микола Васенко. Ще на початку шляху Микола Олександрович пообіцяв батькам, що серед зірок спорту засяють і прилуцькі волейболістки.
Дітки були набрані другий, третій клас, і в четвертому класі на зібранні, батьківському зібранні, ми батькам пообіцяли, що діти стануть чемпіонами України. Ми в своє, е, те, що ми пообіцяли, ми виповнили, виконали на сто відсотків. Думаю, ми обіцяли, що діти будуть чемпіонами України, що з цієї команди е, декілька гравців буде грати в командах майстрів, а зараз на даний момент вже у нас чотири дитинки грає в командах майстрів на вищому рівні. Дві дитини, Панічевська і Ніщенко, виступали на відборі до чемпіонату Європи в складі націон... збірної України Ю шістнадцять. Тому совість чиста перед батьками, дітьми, все, що ми обіцяли, ми все виконали.
Поодинці мети не вдалося б досягти, зазначає тренер. Аби команда стала чемпіонами, об'єдналися всі.
В першу чергу я не перестаю дякувати дітям і батькам, тому що ну, такий на долю цих дітей випав дуже складний період. Спочатку коронавірус, потім війна. Незважаючи ні на що, вірили нам, довіряли і дітей відпускали будь-куди, будь-коли, будь-наскільки. У нас змагання бувало тривали і по дев'ять днів. Такі виїзди були. Але, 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 дякуючи цій довірі, напевно, спільним зусиллям ми змогли досягти такого результату. Спортивна школа, всі працівники, все відділення, адміністрація спортивної школи, всі, всі, всі працювали, всі допомагали. Збройні сили України, я сказав там, це що головне, що може бути. Якби не наші Збройні сили України, ніяких би результатів і досягнень не було. Тому їм низький уклін, і вони, перемога головна, ми чекаємо тільки там, і дай Бог, щоб була головна перемога там. І, і також дякуємо Прилуцькій міській владі за те, що допомагали, по можливості фінансували, скільки було можливостей, завжди йшли нам на зустріч, тому дякуємо.
тридцятого травня чемпіонів України, тренерів та адміністрацію спортивної школи із новим звершенням урочисто привітали прилуцький міський голова Ольга Попенко, секретар ради Роман Гоголь та заступник міського голови Тетяна Пахомова. Вручили чемпіонам подяки. Серед почесних гостей і військовослужбовець Євгеній Симоненко. Прилучанин приїхав на малу батьківщину у відрядження. Постійно слідкує за спортивним життям міста, адже до повномасштабного вторгнення і сам грав за прилуцьку футбольну команду.
Я вихованець дитячо-юнацької футбольної школи «Європа» міста Прилук. Також Був в складі нашої, нашого міста футбольної команди багато років. Ну і коли почалась війна, то змінив футбольну форму на військову. Сьогодні нагородження наших дівчаток дві тисячі восьмого року народження, які стали чемпіонами України з волейболу. Тому хочу розділити ці хвилини щастя, радості і, ну, бути присутнім на цьому святі.
Крім цього, військовий виконав і приємну місію.
За дорученням командира військової частини нашої хочу передати подяку та плакетку міському голові Ольгі Попенко за допомогу нашій військовій частині у виділенні коштів на безпілотний літальний апарат, на який ми звернулися. Це сама дієва, як би сказати, засоби ураження противника, ну, на будь-яку там дистанцію, дистанцію та, ну, з позиції. Тобто зараз, як казали, війна за еф пі ві-дронами.
Кубок чемпіонів України та подяка від військовослужбовців поповнить колекцію Прилуцької міської ради. Нагороди займуть почесне місце серед інших спортивних здобутків та відзнак.
Сьогодні у нашому місті справжнє свято. Ми вітаємо команду волейболістів, які стали чемпіонами України. Це ж треба сказати, що це вже вдруге саме ця команда стала чемпіоном України. Звичайно, що в такий важкий час, коли в країні йде війна, коли наші захисники боронять рідну землю, коли захищають суверенітет, незалежність і територіальну цілісність нашої держави, дуже важливо, що саме наші дівчата, наша команда волейболістів разом із своїми тренерами привезли нам перемогу, перемогу на всеукраїнських змаганнях. Це говорить про те, що наш народ, український мужній, героїчний, сміливий народ непереможний. І цьому є саме цей, ця, ця перемога, перемога наших дітей. Сьогодні вся громада дякує колективу, трудовому колективу цього прекрасного закладу. Ми дякуємо керівництву за створення, створення умов для якісної підготовки. Ми дякуємо всьому тренерському колективу за професійну підготовку наших спортсменів, майбутніх великих зірок великого спорту. Ми дякуємо батькам, бо ми знаємо, що батьки завжди співпрацюють і допомагають нашій, нашому навчальному закладу. Ми дякуємо перш за все нашим дівчатам, які сьогодні і вдруге знову буду говорити, стали чемпіонами України. Звичайно, що все це можна було робити і підготов-, і здійснювати підготовку спортсменів до таких важливих змагань. Це можна було робити, і ми це робимо тільки завдяки нашим захисникам, завдяки Збройним силам України, завдяки нашій територіальній обороні. Ми дякуємо. Дякуємо всім і разом ідемо до перемоги.